Розпаковка від мерчанта компанії STARTATTOO. Блиск пептидний з мерехтливим шимером, який буде живити ваші уста. Туш для вій, також з живильним ефектом 50 на 50 на платформі dealshaker, а також загоюючий крем від ран та тріщин, серум, сироватка для обличчя, сонцезахисний крем SPF 30, а також клінсер ремувер. Все це ви можете знайти на платформі dealshaker. Неймовірна серія засобів для догляду за волоссям. Це шампунь, це маска і спрей відновлюючий. Ваше волосся буде виглядати неймовірно. Все це з ефектом кератину. Магазин перманентної краси STARTATTOO – один із міжнародних лідерів європейського та азіатських ринків на платформі dealshaker. Заходь та обирай.